Вітаю вас, наші дорогі слухачі, хлопчики і дівчатка та ваші батьки, а також бабусі і дідусі. Ви, звісно, пам'ятаєте нашу маленьку горошинку, яка стала мандрівницею, і чекаєте на продовження про її подальші захопливі пригоди. Без сумніву, ви про них почуєте найближчим часом. Ну а сьогодні я вас познайомлю з новим казковим героєм нашого автора Ольги Гайдай. Мова піде про маленького милого їжачка і, мабуть, не буду більше нічого додавати, а почну розповідати вам його історію. Отже, слухайте. Новину чула? Запитала білка в зайчихи, що пробігала поряд. Яку? Зайчиха зупинилася і з цікавістю подивилася на білку. У сім'ї їжаків, пам'ятаєш, у тих, які несподівано з'явилися в нашому лісі, народився їжачок. Правда? Яка чудова звістка! Вони, бідні, так цього чекали. Побіжу, поділюся з усіма цією радістю. Треба привітати щасливих батьків і подумати про подарунок малюку. Правдою було все. І поповнення в родині їжаків, і загадкові обставини їхньої появи у лісі. А сталося це так. Світ населений, на жаль, не тільки хорошими і добрими людьми, трапляються і злі. І ось ці злі люди одного разу влаштували полювання на їжаків. Ловили їх у навколишніх лісах і гаях. Багатий улов завантажили в машину і поїхали продавати. Кому? А тим, які заради примхи, грошей чи іншої мети купували бідних тварин, зовсім не думаючи, що позбавляють їх головного – можливості жити на волі в природних умовах, а не тулитися в тісних клітках. Ось їдуть ці горе-мисливці, поспішають скоріше гроші отримати. А погода почала псуватися. Різко потемніле небо, вітер, що налетів, попереджали, що наближається гроза. Гуркотіло все ближче. Несподівано шлях машині перегородила річка. Шукати міст – це втрачати час. Мисливці вирішили переїхати мілководну річку вбрід. А її дно не було рівним. І якраз на самій середині колесо машини потрапило в яму. Як не старався водій, що тільки не робив, машина гарчала, ревіла, але з місця так і не зрушила.
Самим нам не вибратися, вирішили мисливці і пішли в найближчий населений пункт по допомогу. Тим часом розігралася справжня буря. Річка з мілководної перетворилася на бурхливий потік і повністю залила машину. Клітки з їжаками перекинулися, дверцята відчинилися, їжачки опинилися на волі. Багато хто поплив далі, а наші їжаки зачепилися за велику гілку, що пропливала. Але ось біда, їхній маленький синочок не встиг вхопитися. Його підхопив бурхливий потік і поніс з такою швидкістю, що ні їжак, ні їжачиха і крикнути не встигли, як їжачок уже зник з поля зору. Єдине, що їм вдалося помітити, це невелика дошка, що промайнула поруч із маленьким їжачком і перекидалася в бурхливій воді. Їжачиха в сльозах хотіла кинутися слідом, але їжак її втримав. Себе погубиш і його не знайдеш. А тим часом гілку, на якій вони рятувалися, розвернуло, і вона уткнулася в берег. Їжаки благополучно перебралися по ній на сушу. Від зливи сховалися в ямці, яку виявили неподалік під великим пнем. Коли дощ минув і виглянуло сонце, вони озирнулися. Побачене місце їм сподобалося. Річка, поруч прекрасний ліс, поля. Вони вирішили тут залишитися. Невдовзі познайомилися з місцевими мешканцями, які дуже співчували їжакам, дізнавшись про їхню біду, і постаралися під час облаштування в усьому їм допомогти. Їжаки були вдячними і відповідали теплом і гостинністю. Кожен, хоч раз куштувавши пироги їжачихи, потім завжди шукав привід ще раз зазирнути до них у гості. І ніколи голодним не йшов. Загалом, незабаром вони стали улюбленцями лісу. Їх часто жартівливо називали «подарунок, що приплив». І ось тепер у їхній родині поповнення. Малюк ріс міцним, спритним і дуже допитливим. Так і норовив втекти з дому, вже дуже хотілося скоріше самому все побачити, помацати, спробувати. Було потрібно постійно за ним спостерігати. То в криницю заглянув, побачив унизу своє відображення і, думаючи, що там теж їжачок, простягнув лапку привітатися, та так і плюхнувся в глибину. Благо тут же відро на ланцюгу висіло, ними скористалися, з його допомогою благополучно витягли маленького їжачка звідти.
Щоправда, малюк так і не зрозумів, куди ж подівся той їжачок, який так привітно простягнув йому лапку, і все вимагав його теж врятувати, поки йому не пояснили, що це було його власне відображення. А одного разу виявив на дереві бурштинового кольору смолу, вирішив, раз красиво, то має бути смачно. Спробував. Зубки то зімкнув, а от розімкнути ніяк, злиплися. Довго потім йому їх очищали і відмивали. Іншим разом вирішив розвідати, що за дзижчання в кущах. Добре, що тато їжак встиг його перехопити, а то не пощасливилося б їжачкові від знайомства з розсердженими дикими осами, від вторгнення непроханого гостя до їхнього гнізда. Рано ще тобі самостійним бути, ось підростеш, тоді й будеш гуляти сам, казали батьки. Але одного разу їжачиха пішла по продукти, а їжака сусід попросив допомогти підлогу в будиночку мохом вистелити. Маленький їжачок прокинувся, зрадів, що нікого немає, і тут же вибіг на вулицю. Ось воно щастя, зараз усе, усе розгляну, усіх побачу, з усіма познайомлюся. Дивно, вітру начебто немає, а в полі висока трава колихається і чомусь тільки в одному місці. Хм. Їжачок тут же побіг з'ясувати причину такого явища. А виявилося все просто. Зайченята влаштували наздоганялки, спочатку в один біг, а потім в інший. Той, хто програв, мав донести того, хто виграв, до доріжки. Незабаром усі вони з'явилися перед їжачком. «О, явлення колючки!» – почув він глузливі крики зайченят. «Чиє явлення? Я якої колючки?» – не зрозумів їжачок. «Твоє, звісно, твоє явлення. <laughs> Хто нас колючий? Поглянь на нас. Ми гладенькі, пухнасті. А до тебе й доторкнутися страшно». Зайченята удавано закричали. Ой, боюся, ой, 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 поколюся, ой, уже весь поколотий. І регочучи поскакали. Гарний настрій їжачка злегка зіпсувався. Але нічого, адже не одні лише зайці тут живуть. І побіг далі. Раптом він відчув, що щось вдарило по спині. «Ура! Я влучила!» Пролунало зверху. Їжачок підняв мордочку. На великій ялині сиділи білченята.
«Сподіваюся, тобі не боляче?» – запитало наймолодше білченя і, ніби вибачаючись, продовжило. Шишка була легкою і зовсім маленькою. «Ні, мені ані трохи не було боляче», – привітно відповів їжачок. «Я тільки трішечки щось відчув». «Так як же йому може бути боляче?» – долучилося до бесіди ще одне білченя. «Поглянь на нього, він же весь у голках. Хіба голка може бути боляче? Ось у нас». Білченя зістрибнуло вниз і підійшло до їжачка. «Подивися, які голочці в шубці, маленькі, м'якенькі, одне задоволення гладити. А ти, вибач, друже, ти страшилка». Білченята розреготалися над цими словами. Радісний настрій їжачка щез остаточно, і він понуро побрів назад додому. Треба ж було, так він ще й на очі трьом лисенятам попався, що прямували на день народження до бобриняти. Ой, дивіться, як смішно, голки на ніжках бігають. Ха-ха-ха! Їжачкові від таких слів дуже прикро стало. Голки на ніжках теж придумали. А з іншого боку, у них у всіх дійсно шкурка і, і м'яка, і пухнаста, і гладенька, а в мене колючки, жорсткі, і не погладиш, і не причешеш. Ну чому? Чому в мене така шкурка, шкурище колючище? Журився їжачок. Додому повернувся він у смутку і печалі. А там шум, переполох, його шукають. Як побачили їжачка, кинулися до нього. Де ти був і з ким? Ми скрізь тебе шукали. Але докори одразу припинилися, щойно батьки побачили, який він засмучений. Тебе хтось образив? Але їжачок мовчав і тільки зітхав. Ніщо його не тішило, ні смачні пиріжки, спечені мамою, ні кумедні іграшки, зроблені татом із шишок. Ти випадково не захворів? Стурбовано запитала мама. Ні, я здоровий, але таким бути не хочу. Яким таким? Ходячими голками колючими. Хочу собі шубку, м'яку, гладеньку, як у інших. Ой, ти що? Адже у їжаків завжди були колючки. А я не хочу. Не вигадуй, суворо сказав тато. А я не вигадую, або інша шкурка, або взагалі з дому виходити не буду. Їжачок помовчав і рішуче додав. О, пострижіть мене!
Постригти? Тато з мамою від подиву навіть дар мови втратили. А потім вже почалися вмовляння. І суворі, з погрозою покарання, і лагідні, ті, що переконують, пояснюють, заспокоюють. Але ніщо не допомагало, їжачок стояв на своєму. Батьки їжачка перебували в повній розгубленості, не знаючи, що й робити. Сусіди порадили звернутися до мудрішої. Так у лісі всі звали сову. Ніхто не знав, звідки вона прилетіла і скільки їй років. Але всі, навіть старожили лісу, знали точно, що сова була завжди, і не було випадку, щоб її порада комусь не допомогла. Вислухавши їжаків, сова усміхнулася. Хм, бачте, їжачок-малючок чого надумав. Хм, з таким ще я не стикалася. Їжака і підстригти. Навіть не знаю, що тут зробиш. М-м, знаю одне. Дуже часто час найкращий і лікар, і порадник. Давайте почекаємо. Скажіть синові, що ви шукаєте перукаря, адже в лісі їх зроду не було, а там м-м, мій досвід мені підказує, що все буде добре. Так і зробили. Їжачок дуже зрадів новині і почав із нетерпінням чекати перукаря. Тим часом життя йшло своєю чергою. Вдома одному сидіти було нудно, а оскільки малюк підріс і батьки дозволили йому гуляти одному, він став самостійно виходити на прогулянки. Одного разу він побачив, як зайченята з лисенятами змагаються. Хто найшвидше збіжить з пагорба і першим доторкнеться до великого дуба, що ріс на галявині. А, а можна я теж із вами? Боязко поцікавився їжачок. Ой, колючка, і ти хочеш. <laughs> Та ти поки до дерева добіжиш, ніч настане. Давайте спробуємо, миролюбно попросив їжачок. Усі порівнялися на вершині і на рахунок раз, два, три кинулися вниз. Зайченята підстрибуючи, лисенята бігом, а наш їжачок згорнувся в клубочок і покотився вниз, та з такою швидкістю, що першим опинився на фініші. І зайченята та лисенята не могли повірити своїм очам, коли побачили, що він їх випередив.
Як це в тебе вийшло? Так швидко! Ми теж так хочемо. Усі знову повернулися на вершину. Тепер клубочками згорнулися і лисенята, і зайченята, і навіть білченята, яким теж стало цікаво взяти участь в експерименті. Дано команду, і живі кульки покотилися донизу. Однак до фінішу, крім учасників, прибули їхні гучні охи та ахи. Так кожен відзначав свої удари по камінцям, виступам в ґрунті, гілках. «Тепер синців буде не злічити», – сказало лисеня. «Це точно», – підтвердили всі інші, крім їжачка. Він навіть не зрозумів, про які удари та синці йдеться. «Звісно, ти не зрозумієш, з таким-то захистом, як у тебе, все дарма, ні каміння, ні коріння, ні ямки». Вперше приятелі не жартували з його голок, а з повагою і навіть невеликою заздрістю їх роздивлялися. Ух, і міцні вони в тебе! Як пружини! Рятували від всіх перешкод, зовсім не поламалися і не зігнулися, сказало зайченя. Ми теж не поламалися і не зігнулися, зате з орденами і медалями у вигляді синців і гульок, пожартувало лисеня. І всі розсміялися. Цієї ночі, перед зануренням у сон, їжачок зрозумів, що його колючки не зовсім уже й даремні. Може, навіть... Додумати їжачок не встиг, бо сон остаточно його зморив. Тепер їжачок часто проводив час зі своїми друзями. Давно забуті сварки й образи. Вони весело і цікаво проводили час. І ось одного разу їжачок у пошуках своїх приятелів забрався на вершину пагорба і побачив їх внизу. Вони, стиснувшись від страху, відступали до дерева, а на них насувався величезний, злющий вовк. Згорнувшись клубком, не роздумуючи, їжачок кинувся донизу, а там на швидкості підстрибнув і з усього розмаху вдарив вовка в морду, точно влучивши однією колючкою прямо в ніс. Від несподіванки й болю вовк заволав і помчав, не розбираючи шляху і мотаючи головою, намагаючись скинути їжачка. Незабаром їжачок вдало зіскочив, а вовк продовжив свій біг, голосно кричучи на весь ліс, що його ноги більше не буде в цьому лісі, де літають незрозумілі клубки, жорсткі та колючі.
А їжачок повернувся до переляканих звірят. Усі кинулися до нього з вдячністю і захоплюючись його сміливістю. Так це ж не я, це мої зовсім не гладенькі, не пухнасті і не м'якенькі колючки. Їм зовсім не треба бути гладенькими і м'якенькими, вони просто чудові і дуже-дуже рятівні. Виявляється, не тільки від синців і гульок, а й від вовчих зубів рятують. Слава нашому хороброму їжачкові та його чудовим колючкам! Цей день усіх дуже здружив. А цукерки з горіхами, принесені мамою білкою, і солодка морквина від мами зайчихи зробили його ще й смачним. Їжачок повернувся додому надвечір. Батьки навіть почали турбуватися. Де ти так пізно? Ми хвилювалися, та й перукар зачекався. Який перукар? Кого зачекався? Як кого? Тебе. Ти ж мрієш позбутися голок. Я? Хм, згадали. Коли це було? Коли я був маленьким і нерозумним. Сам не розумів, про що мріяти, чого хотіти. Але тепер знаю одне й точно, що шкурка в мене найправильніша, найрятівніша від багатьох, дуже багатьох неприємностей. Мама з татом полегшено зітхнули. Мудра сова виявилася права. Час усе розставив на свої місця. Син подорослішав, і життя його навчило не робити поспішних висновків і цінувати те, що в тебе вже є. А у сови цього вечора було стовпотворіння батьків, зайченят, білченят, бобрят, лисенят. Що робити, мудра сова? Відмовляються діти від своїх м'яких, красивих, шовкових, пухнастих шкурок. Колючки їм подавай, голки. Від почутого круглі очі сови стали ще круглішими. Ну і ну, ну і діти пішли. Ось вже задачка так задачка. Хм, не знаю, не знаю, що тут робити. А може, час допоможе? Боязко запитали батьки. От хіба що тільки час. Він і мудрець, і наставник, і підказувач.
Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Мені і нашому автору буде дуже приємно. А щоб не пропустити багато нових історій про їжачка та інших героїв, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!